Саме так турбуються про чистоту своєї кімнати безхатченки, які знайшли свій куточок в центрі надання соціальної допомоги. Тут вони отримують гарячий сніданок, необхідний одяг, допомогу з оформленням документів.
Я дізнався про цей притулок через знакомого. Він колись здесь був. Койко-місце, кормять, медична допомога. Ну, все, що потрібно в трудній ситуації.
Чоловік розповідає, що намагаються не сидіти просто так, а знаходять посильну роботу, а прибирання розподіляють за графіком разом з іншими мешканцями притулку.
Я з Донецької області, переселенець, приїхав сюди, теж посоветували мені. От, дізнався за цей притулок, приїхав сюди. Живу вже 2 місяці. Добре, мені подобається тут.
Водночас, зі слів директорки притулку, далеко не кожний їх підопічний готовий допомагати. Є такі, що лише користуються тим, що їм дають, і змінюватися в кращий бік не хочуть. На щастя, центр співпрацює з різними релігійними організаціями, які забирають безпритульних до себе, допомагають боротись із залежностями та влаштовувати своє життя на краще.
Заклад працює з 99-го року взагалі, і основна, звичайно, робота – це безпритульні, і це робота з тими, хто потрапив у важкі життєві обставини. Заклад спеціалізований, тому що це зазвичай люди з місць позбавлення волі, з різноманітними хронічними захворюваннями, з алко- і з наркозалежностями.
Наталія Микита розповідає, що послуги вони надають різні – від оформлення документів та посвідчень до влаштування в пансіонати та просто роздачі їжі. Для цього в них є багато соціальних працівниць, медсестра, психолог та повари.
Перше відділення наше – це відділення обліку бездомних осіб. І, власне, коли людина потрапляє в наш заклад, то вона потрапляє саме в це відділення, де на неї заводиться спеціальна облікова карта, де ми розпитуємо її, працює також обов'язково психолог. Втім, ми вже визначаємо потребу і розуміємо, куди і що ми маємо далі з цією людиною робити.
Також на території притулку є пункт обігріву, який особливо потрібен в холодний період, де безхатченки можуть випити гарячого чаю та заховатись від негоди. Але й тут деякі нужденні влаштували собі місця на ніч, адже податись їм нікуди. Втім, директорка і не проти, адже вони, як і будь-хто, хочуть бути в теплі та відчувати себе захищеними. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.